Action. <laughs> Ну, ну так в общем.
So
Um, який у нас сьогодні день? А, двадцять четверте, вроді би, січня. Угу. В Юри є GoPro. <laughs> Ну, Юра, воно не гарно так буде.
there is a huge distortion right now from yours because I'm taking from the different angles.
Oh my goodness. Окей. Ну так в общем. А, ну, ми хочемо передати привіт вместе з Юрою. Це Тарасу Журбі, який зараз в Кузнєцовську. Потім Колі Брижицькому, який зараз ем, на Мельника чотири. А, і ще, ну, коротше, Максиму Монатику.
АК Максиму Монатику, Алла Максиму Монатику, АК Л Л Л.
Время как вода!
<laughs>
Ну, який зараз в Києві. А, ми хочемо вам побажати найкращих а, вихідних. Ну і, в общем, ви, ну, кріпіться, життя прекрасне, і ми вас любимо. Юра, передай привіт.
Uh, hi.